На Лозівщині наряди патрульної поліції на постійній основі виявляють порушення правил дорожнього руху та притягують водіїв до відповідальності. Анастасія Василенко, заступниця начальника сектору моніторингу Лозівського райвідділу поліції, говорить, що з початку року поліцейські склали 2577 постанов та протоколів за порушення правил дорожнього руху.
Нагадуємо, що керувати мотоциклом, мопедом, скутером дозволяється з 16 років. Все частіше до поліції надходять повідомлення від мешканців громади щодо порушення ПДР водіями мотоциклів. Найчастіше громадяни скаржаться на гучні мотоцикли та перевищення швидкості ними, а також про керування вказаним видом транспорту неповнолітніми особами. Нагадуємо, що керувати мотоциклом, мопедом, скутером дозволяється з 16 років за наявності посвідчення водія відповідної категорії. Відповідальність за порушення правил дорожнього руху мотоциклів регулюється Кодексом України про адміністративні правопорушення та Кримінальним кодексом України у випадках, коли порушення правил безпеки призводить до тяжких наслідків, таких як заподіяння середньої тяжкості тілесних ушкоджень або смерті.
Також поліцейські звертають увагу, що кросові та гірські мотоцикли не призначені для доріг загального користування.
Мотоциклів. Найчастіше громадяни скаржаться на гучні мотоцикли, Кодексом України у випадках, коли порушення містах є небезпечною.
Їх експлуатація в селах та містах є небезпечною.
Рівень шуму бити господарку та вимагати гроші.
Рівень шуму таких мотоциклів у кілька разів перевищує допустимі норми.
Забравши 9 тисяч гривень. Тому закликаємо до взаємної культурної поведінки на дорогах, адже гучна і швидка їзда не лише порушує громадський спокій у місті, а й наражає на небезпеку самих керманичів та інших осіб, які можуть опинитись поруч навіть випадково.